Чи мріяли ви, будучи студентом, спробувати понавчатися у якомусь іншому навчальному закладі, ознайомитися із культурою іншого міста, відвідати лекції професорів у іншому навчальному закладі будь-якого міста на території нашої України? І ось для того, щоб вияснити, чи це цікаво не тільки мені, ми провели моніторинг громадської думки серед студентів у найпопулярнішій мережі в інтернеті ВКонтакті. Тож дивіться, що з цього вийшло. Як виявилося, переважна більшість, а саме шістдесят цілих дві десятих відсотка студентів, хотіли б навчатися за своєю ж спеціальністю, але у іншому місті. Ми запропонували нашим студентам можливість вибору міст. Найбільшої кількості балів отримали Львів, Київ, Харків та Одеса.
Пс, хлопче. Ти по спеціальності хто?
Механік.
Не маєш бажання поїхати навчатися в інше місто по спеціальності?
А що можна?
Можна.
А що треба?
Пакет документів. Ага. Я подивлюсь. Закон України про вищу освіту. Положення про академічну мобільність. Угода про співпрацю. Так, все є. З документами начебто все в порядку. В який вищий навчальний заклад ти хочеш?
В Одеський? Ого! Та ладно. Це що, можна будь-куди?
Так?
Е, у Львів. Миколаїв. Вінниця. Ріо-де-Жанейро. Та ладно, жартую. І що, так може зробити кожен?
Якщо ти студент денної форми навчання будь-якого вищого навчального закладу України, то ти зможеш зробити саме так.
Адже наше майбутнє в наших руках.
В наших руках. Розвиток аграрного сектору – основа добробуту України.
Основа добробуту країни.